Вітаю, друзі! Як і обіцяв, провів тест отакого славного ножика від Володимира Петручка у виконанні Станіслава Скринника. Сталючка наша українська порошкова швидкоріз ДІ103МП, гарно приготовлена, шикарний ніж. Ну і зараз я просто в двох словах покажу камінці, і які з них краще себе показали, які гірше, як, на мою думку, краще гострити цю сталь. Ну, для того, в кого нема часу там дивитися, там в кінці я зроблю таке невеличке резюме, підсумую висновки. Так що приємного перегляду. Вийшов у них ніж в ламінаті на ДІ103 сталючці. Хто бачив попереднє відео, подивіться, або швидко зараз покажу різ. І так, магія телебачення. Щось видно, да? Ну, це не різ, це просто знущання. І це тиждень, щоб ви розуміли, повноцінно на кухні провів ніж, і він просто дотиком, ну не буду волоси зрізати на руці, він навіть бриє при такому агресивному різі, попрацював і по м'ясу. Ну, коротше, а тести я робив і на шкірі 4-мм намоченій, яка дубова стає як шкіра, і на войлоку він дуже абразивний. Так що, одним словом, зараз розкажу, які камінці краще впоралися за усіх і мені особисто сподобались. Значить, ДІ103 – це наша дніпропетровська, хто не знає, порошкова сталючка, це швидкоріз. Гарно вона ріже, дуже агресивно, трошки іржавіє швидше за прості якісь сталі, тому їх наряжають от такий от ламінат. Значить, зразу отак от по камінцях я виклав. Тестував більше камінців, це я залишив тільки ті, що мені <clears throat> сподобались, і слурики, зараз все по порядочку поясню. Значить, затачувати я пробував і алмазами, і ельборами. Алмази мені сподобалися більше. Ну, в процесі якби загострення можна спокійно використовувати і ельбори. Це ельбори і алмази на гібридній зв'язці, вона така як пластикова образна. Коротше, дуже м'якенько все оброблює. Тут зведення було дуже-дуже-дуже тоненьке, тому ніяких 125 на 100, і як ті бовдури там 400 на 315 хапають зразу, ну, просто розуму в людей нема. Нехай займаються далі вредительством, гублять людям ножі, розказують, які там пересушені сталі, а потім виявляється, що ножі ідеально зроблені з класними сталями, класно ріже, витримують тести, ніяких питань нема. Ну, то таке, то ліричний відступ. Значить, що я взяв? Я зразу взяв 28-20.
І загострення пішло дуже швидко. 28-20 я спробував спочатку Ельбор, 60 на 40 теж Ельбор. Вони повільно працювали. Алмаз на цій сталі, я вкотре кажу, що чому у досвідчених заточників багато різних каменів і навіть ну, там суперабразиви є і алмази, і ельбори. Тому що на одній сталі на вуглецях більше там алмаз працює, на образно нержавійках ельбор себе показує краще. Це нема такої прямої закономірності, це я образно сказав. Да, от взяли сталь, знаєте, що тут алмаз буде працювати швидше, тому що сталь більш крихка і їй треба мікровикрашування, забігаючи наперед. Значить, тобто загострення йде однаково непогано, просто алмазами трошки швидше. Краще брати зв'язки м'які. Мені подобається МФФ, Алдіма, МФФ, Шарка і от КДТУ прям на п'ятірку. Ну, в кого є можливість, беріть американські матрикси, вони м'які, їх можна зарізати, але вони працюють в деякі моменти чистіше, а в деякі мені подобається гібридна зв'язка більше. Так що, значить, тобто я взяв 28-20, потім пройшовся 14-10, потім пішов на 7,5, забігаючи наперед. Мені серед алмазів, я подивився там, хто знаходиться в групі телеграм-канал «Гостра школа», той міг бачити, я завжди майже в онлайні викладаю в процесі загострення, то от виходить, що 14-10 мені сподобався більш за все, тому що тут зерно приблизно такого розміру, там десь 10 мікрон, там я б поставив би там і 7,5, вже вона виходить, що мілкий різ, агресивний різ, кому треба, от 7,5 буде границею. Тобто я коли бачу, що 7,5 вже переходить в тонкий різ, це не значить, що воно не ріже, це не значить, що воно миле, підмилюють ельбори. От вони починають на <clears throat> 7,5, я навіть на 3,2 увів, там дійсно різ тонкий-тонкий, але він підмилює. На алмазах все ж таки залишається агресивний різ, і от там, де є межа, на це 7,5, я повертаюсь завжди на один камінь назад, тобто я 7,5, наприклад, вихажую крайку або вже переходжу там на 3,2, а потім повертаюсь, наприклад, на 14-10, і тоді і краєчка і виходжена, і буде і агресія, і довго буде різати. Так що, ну, от по суперабразивах я п'ятірку ставлю от 14-10 КДТУ. Я спробував і МФФ, плюс-мінус однаковий результат. Тут трошки-трошки чистіше різ такий виходить, шовковистіше, але агресія сумасшедша залишається. Значить, і витривалість майже сама найвища у алмазів виходить. Значить, перше місце по витривалості це зайняв турок. І саме турок оцей, тому що тут є цей м'який турок і крупний. Такий він пористий, прям м'який-м'який. Цей теж м'якуватий, такий середньої твердості. Він теж шовковистий такий. То цей буде як зачисний, цей може бути доводочний, але мені не вистачило агресії, а оцей альбінос мій Він дав саму круту агресію, він такий, він дебелий, він так прям гризе, от він, ну, різ майже однаковий з алмазом, там можна вже довго сперечатись, але він по утриманню різу виграв в усіх оцих от каменів. Я декілька тестів зробив, мені дуже сподобалось саме на цьому ножі, саме на цій сталі. Так що я вкотре кажу, що нема такої константи, це все одно треба багато пробувати, тому натуральні камені це не для усіх, це для тих, хто хоче експериментувати, той, хто хоче свої камені, як сказати, розпізнати всі їх можливості. От виходить, що навіть от 4 турка лежать, і кожен з них показав різну роботу. Ось і все. Так що такі от справи. Значить, турок на першому місці по утриманню, алмаз на першому місці по агресивності різу. Мені дуже сподобався. Значить, далі поїхали. Тамашантери. Оцей мілкіший, і мені сподобався мілкий різ саме на білому тамашантері. Це шикарна така порода. Прям еталонний тамашантер. Чорний може бути зачисним. Японські камені, вони занадто тонкі. Там ця шикарна кійта, вона в багатьох випадках є лідером в заточці, коли треба мілку, класну, прорізну і довготривалу заточку зробити. От хлопці, в кого інші шматочки цього каменю, підтвердять мої слова. Швидка і результативна. Тобто от цей камінь, тамашантер, там турок береш і отримаєш завжди гарний результат. Значить, по тонкому різу тамашантер молодець. Але лінедвал його просто поставив на коліна. Причому всі три каменя. Це Кембріан Грін. В кого нема, раджу якось завести собі кембріанця. Це м'який кембріанець. Але бачите, як він ноготь просто знімає. Агресивна зараза. І от мені його агресивний різ сподобався більше за всіх. Цей, виходить, м'який лінедвал. Це теж такий рідкий, однорідний такий лінедвальчик, схожий вроді на Чарліка. От робота схожа на Чарліка, але агресію залишає. Прорізний різ, але агресивний. Ну і цей самий-самий такий тонкий прорізний різ залишив. Це напівтвердий однорідний лінедвал. Тоже красавчик. Тоже кому поїхали. Ось таких зараз декілька ще є. Подивіться в групі, як він відпрацював по швидкості та результату прорізного різу. Він на першому місці. Цей по агресії, цей по тонкому різу, цей десь з тамашантером може там на одному рівні. Далі чарліки мені сподобалися, теж м'який чарлік, він такий агресивний у мене. Це дуже рідкий такий чарлік. Він суспензію віддає молочну прям сам, прям не треба ніяких слуриків і доводку робить потім. Ну, коротше, чарлік, оці всі, виходить, що плюс-мінус вони в тонкому різі дали результат. Хто питав, як Хіндостан, вашити працюють, значить скажу так, Хіндостан працює отакий от, це грубий Хіндостан, це альбінос, це не просто, що він масла не бачив, він масла не бачив, це зрозуміло, але це дуже рідка така біла порода з жовтими прожилками.
Він працює як десь 500-600 гріт, тобто він грубий. Він спокійно свою роботу зачисну зробив, тобто його можна зразу після 28-20 пускати, і він справиться. Тобто 28-20 цей камінець, і берете, який різ ви хочете, там турка і все. В три камені ви завершили. Вашита те ж саме, тільки треба отаку от лільку пісочну пошукати, ну або аналог. Це теж грубовато. От по ньому, виходить, відпрацювали отакі от грубоваті. Це, до речі, не м'яка, а середня лілька по твердості. І, ну, і грубо по зерну, я б сказав би. Так що класно відпрацювала. І шикарно відпрацював вже, ну, їх зараз трухардами називають, це тверда вашита, хардова вашита, ну, а зараз їх там, типу як а-ля Арканзас, транслюцент. Да, вона просвічується повністю, да, вона тверда, це вже назвати вашитою дійсно, ну, не можна. Вона також дала крутий результат, але таких вашит, ну, це рідкість, якби знайти. Но її я теж ставлю, вона трошки по різу не дотягнула до турка і по агресії не дотягнула, все ж таки вона ну, під чесу. Я пробував ще Арканзас, я тут просто не показав. Арканзас, да, мені Блек дуже сподобався. І Валерія Васильовича я пробував мікрокварцити. Там мені теж сподобалась робота попелястого, хто знає, і прозорий, той, котрий на транслюцент Арканзас схожий. Мені робота по ньому сподобалась, але вона плюс-мінус, ну, там, середня між тонким і отаким от різом. Ну і з чарліків хотів ще відмітити, хто володіє отаким єгипетським чарликом. Це не гланрафон, він теж м'який, наче гланрафон, але це особливий камінь, це дуже, дуже рідкий. От він теж дуже агресивний різ дає. Ну просто я його якби не ставлю, він як гран-прі в мене серед тонких різів, просто що його, ну, там, знайти немає можливості, тому я так просто скользь про нього кажу. Ну і виходить, що ще скрипалі є, немає у мене зараз під рукою апекс формату, ну такий наладошечник є, об котрий я правлю ножі. Скрипалі мені сподобався крапчатий, класний різ дав. Теракота мені не дуже сподобалася на цій стальці. Мені дуже сподобався м'який молочний. От він дав класний різ, я ж про що й кажу. У цій сталі треба зауважити те, що вона як швидкоріз, в неї така структура, я там мікроскопію викладав, вона вся в зернах-зернах і всі зерна між собою схвачені. Тобто вони, як сказати, як в ланцюжки такі зібрані. Тобто ця сталь дуже пластична. От прям люди плутають от між м'якістю сталі і її пластичністю, да, там, ударною в'язкістю. Коротше, оці всі речі люди, ну, переплутали. Так же, як і гостроту утримання Різу і тонкість, наприклад, різу. Це теж різні поняття, їх можна досягати там на різній зернистості і так далі. Це вже залежить від виготовлення сталі, від виготовлення ножу, від абразиву, який ти будеш використовувати там і так далі. Тому оці сталі такого плана, їх треба гострити от не менше 10 мікрон. Це моя порада. Ви робіть все, що завгодно. Тобто із слуріків, наприклад, бо питають часто, які слуріки використовувати. Дуже сподобався, як відпрацював скрипаль зозулястий. Він так, як 2000 гріт працює. Кінг 1000 чи 1200 тисячний, здається. На зачистці він мені сподобався, прям класно. Ну а на фініші там японці сподобалися від Валерія Васильовича, можете подивитися. Я викладав, як вони всі працюють, тонкіше, мілкіше. Ну і серед чарліків треба відзначити м'який чарлік. Він швидко, просто, от перед фінішем просто взяли, навели суспензію і почистили. Клас, все. Результат зразу, ну там швидше заточка в декілька разів, у вас нема ніяких задирків, нічого. Ну і а серед ідвалів мені сподобався, ну це не саме з цього каменю, але ну, плюс-мінус десь з такого ж зразочка. В общем, одним словом, отакі от камінці. Так, довгоочікуваний такий тест мною пройдений. Я кайфанув і від заточки, і від експлуатації, і від тесту цього ножа. Сталька, ще раз повторю, ДІ103МП. Класно Володимир Петручок її зварив. Мені дуже сподобалася однорідна структура, зв'язана такими ланцюжками. Ну, це сама сталюка, якщо вона попала в правильні руки, вона у багатьох майстрів своєї справи вийде дуже-дуже гарно. В неї дуже класна ударна в'язкість. Коротше, класна сталюка, мені вона дуже-дуже подобається в експлуатації, в заточці і так далі. Тобто по заточному сету я усім раджу використовувати або оксид алюмінія, це або наніви, або якісь барайди PC, наприклад, серії, або алмази, якщо ви берете суперабразиви. Карбід кремнію мені не дуже сподобався, як він. Ну, на стартових, може, і непогано, на фініші він її підмилює, гельбори також підмилюють. Кращу агресію показав алмаз на м'яких зв'язках, типу як КДТУшний гібрид або алдімовський, шарківський МФФ. Дуже сподобалися. ФФ мені вже не сподобалися, вони також то занадто м'яко працюють. Тут треба все ж таки трошки зробити таке мікропилку зробити. І оце класно в цьому справляється і алмаз в тому числі. Тобто по різу Я віддав перевагу серед натуралів, це турок. І лінидвал мені дуже сподобався, м'який кембріанець. Оце прям вони обидва дали дуже агресивний різ. Ну а серед суперабразивів я вже казав, що алмаз 14-10. Тут треба зрозуміти, що для кожної сталі там неважливо для зведення. Тут зведення було дуже-дуже-дуже тоненьке, кут загострення, здається, 42 я давав. Тут його менше робити і не треба. І так підвод як волосинка, сенсу нема, ріже просто шикарно. Тобто, грубо кажучи, чим менше зведення, тим можна більше давати кут загострення, тупіше його робити, правильніше сказати. Ну, а по фінішу, по зерну треба дивитися. Оця сталь там образно там 10-мікронна, тобто тут 14-10, сюди підійшов краще за все. От мені подобається, як воно ріже. 7,5 дуже ріже, але тонкіше. Серед натуралів я ж вже сказав, що взагалі перше місце по утриманню різу зайняв турок. Я тестував на кожі і на войлоку. Ну і по продуктам за тиждень протримався і турок, а потім алмази. Протрималось однаково, різ сподобався однаково, що після турка, що після алмазу. Різниці майже немає, ніж і там, і там з хрустом прорізає всі продукти. Через тиждень, ви бачили, я показав різ збережений при нормальному звичайному використанні. Так що цього предостатньо. Серед тонких різів, як завжди, лінидвал там попереду планети усієї. Після лінидвалу майже не працював по цій сталі жоден абразив. Зрозуміло, що алмаз перекрив любого лінидвалу, знов свою риску нарізав, але то ми вже кажемо не про тонкий різ. Алмаз не дав тонкого різу, лінидвал, Тамашантер, що мені ще сподобалось, я в відео не показав ББВшка, до речі, тут теж класно відпрацювала, але я її теж не став показувати, бо в мене ББВшка дуже рідка, вона тверда, вона синя, не фіолетова, як сучасні і попередні зразки, а синій класний твердий абразив, він працює як 3000 десь гріт, він дуже агресивний серед ББВшок. Так що, одним словом, неважливо, чим ви будете гострити, там під це підійде там Наніва 3000, Барайт, там, який він там 900, там PC, наприклад, там К7 тисячний, ну, тисячний то теж забагато, коротше. Хоча К7 тисячний працює трошки грубіше, він як 7,5, ну то вже межа тонкої заточки. Ну, суперабразиви алмази, ну і натуральні камені я б порадив би Тамашантер. А Арканзас ще класно відпрацював, і Вашита тверда відпрацювала. Ще раз ББВ, Лінедвал. Чарліки мені, ну, не дуже сподобалися. У мене є зразки ті, котрі нормально відпрацювали, але то вже їх треба шукати. Так що, якщо у вас є турок або алмаз, нічого видумувати не треба. Схопили, загострили, фінішнули турком, фінішнули алмазом, різниці нема. Ельборчики трошки теж підмилюють на цій сталючці, на тонкій вже доводці, так що не дуже раджу. На старті вони нормально працюють, тільки повільніше, ніж алмаз. Я вже пояснював.
Чому? Так що, отак от спокійно купляйте, замовляйте такі ножі, правильно обирайте абразиви, як я завжди кажу, немає поганих абразивів, є їх просто недостатня кількість. <laughs> Докупляйте, і буде вам щастя. А насправді просто треба розібратися, як вони працюють. Там, де турок себе показує класно, на іншій сталі турок програє, там, наприклад, в ашиті, бо там буде більш проста сталь, їй не треба таке тонке доведення. Так що все з розумом. Не слухайте ніяких довбнів, котрі вам їздять по всяких вухах, доказують, що там всім ножам треба грубий різ, то вони просто не вміють доводити ножі. Є межа, діапазон, так скажемо. Да? Я б цей ніж, от, мені він подобається, як ріже з 28-20 починаючи, 7,5 закінчуючи. Тобто золота середина 14-10 на м'якій зв'язці. Це супер абразив, ну і відповідно всі камені приблизно, які з ним можуть в цьому діапазоні зрівнятися. Там же вибір кожного: барайди, наніви, суїхіри, кінги або любі-любі тіраліти, атлантики, там можна перераховувати любі нортони і так далі. Тобто абразивів дуже багато. Суть, я думаю, що я зумів передати. Так що користуйтесь. Все, всім гарної днини, на зв'язочку, друзі. Будуть запитання, задавайте в коментарях, підписуйтесь на Гостру школу, там я завжди в онлайні показую, як проходить процес заточки. Всі учасники групи в першу чергу можуть з цим ознайомитися, ну і так далі, придбати камені по більш цікавим вартостям і так далі. Всім миру, друзі, на зв'язочку.